А, просто лежачи на ліжку, мені здається, сюди буде краще. Лежачи на ліжку, я просто мені прийшла ідея, і я вирішив зразу, тут же, не відходячи від каси, її втілювати. І я хочу зняти відео на YouTube. Насправді це для мене дуже великий виклик, тому що так як я зараз <coughs> багато займаюся монтажом, то в мене дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять відсотків це все вертикальне положення. Хочу зробити собі такий челендж на тиждень. Попробувати знімати так, змонтувати і викласти. Тому не знаю, хто це буде відео бачити. Просто, ну я не кажу там підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. No, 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 no. Просто дякую вам за перегляд. За те, що ви зайшли, за те, що ви подивилися. Просто вам за це дякую. І тому побажайте мені успіху. Побачимось. І я нещодавно зрозумів, що я не ранкова людина. Я не можу прокидатися рано і зразу йти до роботи. Мені потрібно о, багато часу, щоб настроїти себе. Колись я шукав роботу для того, щоб працювати на себе, а в результаті йду на пару годин в офіс, тому що так треба.
Had your fill, but the feeling still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's nineteen eighty-six now. Might be over now.
Хочу, до речі, трішки вам розказати за роботу. Робота та, яка я працюю, це реально буквально робота мрії, тому що до того я мав досвід там трошки працювати офіціантом, трошки на шиномонтажі, трохи на гуртівні, просто на складі. І я весь час собі говорив, що я не хочу працювати на тій роботі, яка не приносить задоволення. Ну, байдуже, скільки там грошей було. І зараз, коли я знайшов роботу, яка мене просто пре від неї. Це так класно, та, що я кайфую. Це саме головне. І це такий маленький мій меседж в цьому відео, один із. Шукайте роботу, яка вам приносить задоволення, і кайфуйте від неї. Це реально дуже класно, воно просто впливає на настрій, на самопочуття, на, на розвиток, на світогляд і взагалі на вас в цілому. Це вау, як файно.
Baby, it's kinda crazy. How else to phrase it? With you, I've lost my senses, baby. What happened to you? I thought I knew you, but now it's time to face it. You're hot and cold, high and you're low, messing with my mind. No, it's not how it goes, so let me spell it out.
А?
No, I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show you, show you, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, Solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya how I be getting down solo. Tell me, now was it worth it? Oh, playing me dirty, but now who's laughing, baby? Watch me, all eyes on me now. Bet you'll regret how what goes around comes around. You're hot and cold, high and you're low, messing with my mind. No, oh, oh, it's not how it goes, so let me spell it out. No, I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna How I be getting down solo. No, no, going solo. Yeah, better, better watch me now. 'Cause I know how to let go. Gonna make it, make it on my own. Whoa, oh no, I'm going solo. Yeah, better, better watch me now. 'Cause I know how to let go. So it's clear to see I'm.